Сьогодні покажу вам один із найніжніших тортів, який тане в роті, крем на смак, як справжнє морозиво з дитинства, легкий, прохолодний, шовковистий. Коли його з'їси, здається, що цей десерт не просто торт, а щось більше, ніби ложечка солодкого спокою, яка ненадовго повертає тебе в теплі безтурботні дні. У миску розбиваю 5 яєць, додаю 150 г цукру і дрібку солі, збиваю міксером до пишної світлої маси, десь приблизно 7-10 хвилин. Просіюю сухі інгредієнти: 110 г борошна, 40 г какао і чайну ложку розпушувача. Додаю до яєчної маси частинами й акуратно вимішую лопаткою, рухами знизу вгору, щоб не втратити об'єм. Форму 21 см застилаю пергаментом, змащувати боки не треба. Вливаю тісто, рівняю і ставлю в розігріту духовку 180 градусів на 40-45 хвилин. Готовність перевіряю шпажкою, вона має виходити суха. Даю бісквіту охолонути в формі 5 хвилин, потім на решітку або на доску до повного остигання. А тепер мій улюблений крем. Збиваю 150 грам м'якого вершкового масла кімнатної температури до пухкої маси 2-3 хвилини. Окремо взбиваю заварний крем кімнатної температури з кількома краплями ванільної есенції. Як приготувати заварний крем покроково, ви знайдете у відео на моїй сторінці під назвою «Масляно-заварний крем». Поступово додаю крем до масла по кілька ложок, кожного разу збиваючи. Виходить ніжний, легкий крем, що на смак нагадує ванільне морозиво. Переходимо до збірки. Охолоджений бісквіт розрізаю на три рівні коржі. Кожен з них просочую молоком приблизно по 2-3 ложки на шар. Промазую кремом. Зручно збирати торт у тій самій формі, де він і випікався. Так він ідеально тримає форму. Ставлю торт у холодильник мінімум на 2 години, а краще на ніч. Так він добре стабілізується і смак стане ще насиченішим. І останній штрих – глазур. У сотейнику розтоплюю 60 г вершкового масла, знімаю з вогню й одразу додаю 100 г подрібненого шоколаду. Розмішую до повного розчинення, виходить гладка блискуча глазур. Поливаю нею торт зверху. Торт готовий, ніжний, ванільно-шоколадний, з кремом, який нагадує морозиво. Зберігайте рецепт і приготуйте вже на ці вихідні. Цей смак не забудеться. Всім смачного!